Всім доброго дня, вас вітає канал Українське Яблуко. Відгружаємо персик. Ось ви бачите Fleming Fury P F п'ятнадцять, а тут Red Haven. Такі персики великі. Кожний приблизно має двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят до чотириста грам. А ось такі, такі Fleming Fury P F п'ятнадцять. Ось це як посередині, оцей тут десь чотириста п'ятдесят, чотириста вісімдесят до п'ятисот грам. Персик дуже якісний. Ну і ціна, відповідно, цей рік хороша, особливо на такий елітний персик, який не завжди, не тільки не завжди, а взагалі не знайдеш в імпортних, е, ім-, з імпортних персиків. То по вигляду, да, но по смаку і по аромату, як ароматно вони тут пахнуть, запах такий, ну і якість відповідна. І тому я стверджую, що наші українські персики найкращі в світі, найменше обробляються, е, хімічними препаратами і найсмачніші і ароматніші, тому що земля дуже підходить, кліматичні умови, зараз потепління. Ви бачите Red Haven і це P F, Fleming Fury P F п'ятнадцять. дев'ятнадцятий ще не стиглий, а цей п'ятнадцятий це перша виборка. Ще буде виборка і Red Haven, і Флемінга Fury. На цьому буду закінчувати. Запитуйте запитання. Кого цікавить, можете нащеплювати, замовляти саджанці. Саджанці є і P F п'ятнадцять, і, е, Fleming Fury P F п'ятнадцять, і, е, Red Haven дворічки і однорічки. Дуже міцні на маньчжурському персику. До побачення, до зустрічі.